Ось по наявності в Києві, будь ласка, є на вибір ID4 комплектації Pro, ProLite. Модельний 24 рік є, модельний 23, є повні прошки, лайтові прошки, є прошки, які економніше коштують, бюджетніше. Це повна прошка, це лайтові дві, біла, сіра. Оце синій модельний 24 рік, це колір новий синій в 24 році. Бачите, в нього такий глянцевий обвіс іде, новий колір. І біла така ж сама, модельний 24. Так що звертайтесь, підберемо для вас. Є ще Toyota, Nissan, Audi, Honda. Звертайтесь, підберемо. Вон ягуарчики приїхали з Європи, стоять. Так що гарного дня, бережіть себе. Контакти в описі.